Будинок номер 15 на Андріївському узвозі, також відомий як замок Річарда Левове Серце, отримав свою назву після того, як король Англії Річард І Левове Серце вирушив у хрестовий похід у 12 столітті, і відправитися до Святої Землі він вирішив саме через Київ. Проте був схоплений розбійниками та ув'язнений у невеличкій башті на пагорбі. Невдовзі за короля був внесений чималий викуп золота і срібла. Ну гаразд, а тепер серйозно. Якщо ви повірили в те, що тільки но розказав, значить, ви попалися на чергову містифікацію, пов'язану з цим будинком. Назва передусім пов'язана з неоготичною архітектурою цієї споруди. Що стосується історії, то у 19 столітті тут була невеличка дерев'яна садиба, яку у 1902 році придбав будівельний підрядчик Орлов, який і власне розпочав будівництво п'ятиповерхового прибуткового будинку. Згідно з міськими міфами, Орлов був тим ще скнарою і не заплатив робітникам, які власне прокляли цей будинок. Через 2 роки тут відбулася страшна пожежа. Через 9 був вбитий новий власник маєтку. Крім цього, обмануті робітники заклали у стіни та димохід пляшки та горщики, що завивали від вітру та жахали мешканців. Наприкінці 90-х замок придбав американський бізнесмен українського походження Чопівський Юрій Юрійович. І сьогодні, попри те, що таємничі звуки давно зникли, легенди, пов'язані з цим будинком, досі вітають на Андріївському узвозі.